В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. Триває процес оформлення Брексит. У Лондоні заявили, що хочуть піти з єдиного європейського ринку. Пояснюють це небажанням працювати за законами Євросоюзу. При цьому влада Великої Британії прагне підписання угоди про вільну торгівлю із європейською спільнотою, аби забезпечити максимально можливий доступ до ринку. Якою буде погода у ділових столицях світу двадцять другого січня, дізнаємось далі. Погода у ділових столицях Європи буде різною. В Амстердамі прогнозують суцільну хмарність, тоді як небо над Лондоном та Брюсселем увесь день буде чистим. У Мілані ж, попри похмурий ранок, чекають на світлий день. Денна температура триматиметься у межах від нуля до плюс чотирьох градусів. Ще тепліше буде у ділових центрах Америки. Найнижчу температуру чотири градуси вище нуля зафіксують у Вашингтоні. У Нью-Йорку обіцяють плюс вісім. У цьому місті, до речі, вдень йтиме дощ. У Торонто і Мехіко буде сухо. Жодної краплини не впаде з неба над східними діловими столицями. У Делі, Токіо та Пекіні прогнозують перемінну хмарність. Сонце у Сеулі не припинятиме світити увесь день. Мінімум показуватимуть термометри у центрі Китаю – один градус нижче нуля. Максимум у діловій столиці Індії – плюс дев'ятнадцять. Вперше за більш ніж два місяці у Дубаї йтиме дощ. Більше того, синоптики прогнозують можливі грози. В Абу-Дабі, Ріяді та Каїрі буде сухо. В основному місті денна температура становитиме двадцять градусів із позначкою плюс. У діловій столиці Саудівської Аравії буде на два градуси тепліше. На цьому все. І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.